Добрий день. Оглядав я свої листочки винограду. Ну, виноградик в загальному. І натрапив на ось таку цікаву річ. Бачите? Це виноградний зудень, кліщ. Як там ось маю ось на цьому листочку, ось на цьому і на цьому, да? І це потрібно обробити. Обов'язково. Зараз розкажу, якими препаратами. Думав сьогодні, але сьогодні ось вже падає дощ. Спішив з роботи, купив препарати, перевірив, що в мене є. Думав, зараз оброблю, гляну, а дощик падає і буду завтра. Вроді би показує з 12 години. Листочок має бути сухенький. Огляну зараз інші кущі винограду. Листочок має бути сухенький. Ну, хоча б годинка-дві, щоб провіяло. Ну і 2-3 годинки, щоб не було дощу після обробки винограду. Сьогодні вже не вийде, хоч час ще є, 6 година. От. Але буду завтра. Старатися обробити завтра. Зараз розкажу, чим обробляти. Так, я підійшов до сусіда, бо я трошки допомагаю йому з виноградом. У мене раніше кліща не було, а в нього, бачу, є. Знаєте, такий самий у сусіда. На кількох листках. Обробляв минулого року собі і йому трошки, ну, бачу, ще чуть-чуть десь пройшло. Трошки лишилося, бачите. Такий, такий, бачите, такі п'ятна. Це у мене щось навіть не таке. Ну, треба обробити. Але проблема в тому, що нема погоди. І тут щось. Да. Є, пробиває, може від нього собі й набрав. Не весь нього, да, є трохи. Так, треба обробляти від.
Виноградний зудень, який я тільки що показував, чим обробити. Ну, раніше я обробляв Нісоран, Санмайт, Актелікт, Вертимект. Ну, в основному обробляв, це має бути препарат акарицидної дії. Акарицидної дії. Я обробляв минулого року Санмайт плюс Моспілан. Обробку проводимо два рази. Перший раз і потім через 14 днів, через 2 тижні другий раз, щоб завершити з тими, воно ж там свої яйці має, свої, скажімо так, розмноження. Так? Такий період розмноження, нам треба його, скажімо, завершити. Того року я це все вроді би забрав, ну, цього року, бачите, проявилося знову. Раніше у мене такого не було. Санмайт і Моспілан. Зараз знайшов тільки Санмайт. У себе Моспілана нема. Ну, він вже старенький. Сингента рекомендує Вертімек або Тівіт Джет. Ну, для Тівіта Джета трошки погода, як я вже тільки що говорив, захолодно, 9-10 градусів. Наскільки в мене є інформація, Тіовіт Джет. Ним і так виноград треба обробляти. Працює, ну, плюс 15, плюс 18 треба, щоб була температура. Тому був в магазині, мені взяв Вертімек на 10 літрів води. Порекомендували Амістар Голд як фунгіцид. Ну, в принципі, хорус по холодній температурі, але що хорус буде нам там давати? От виноград, оїдіум, мільдью, антракноз. І для регулятор росту рослин як добриво і антистресант Рівал. Так що завтра оцими трьома препаратами я буду обробляти. Завтра 9 травня. Вертімек, Амістар Голд, Рівал. Вертімеком я вже працював і ще буду працювати. Амістар Голд новинка, я ним не працював. Рівал я додавав. Так що ось так. Обробку проводимо два рази. Якщо завтра 9 травня ми обробляємо, значить через 2 тижні повторно. Цими ж препаратами або чимось іншим. Що буде, як буде по температурам. Дякую за увагу.